Життя непередбачуване. Війна вигнала нас із наших будинків, із нашої країни. А нам, людям із особливими потребами, ще важче інтегруватися у спільноти, в яких ми знайшли притулок. Люди з інвалідністю, тимчасово переміщені з України, їх батьки, а також їх родичі або законні представники можуть отримати безкоштовну інформаційну допомогу і юридичну консультацію під час перебування в Молдові.
Юристы Центра по правам людей с ограниченными возможностями оказывают помощь в следующих областях. Процедуры, связанные с получением документов, удостоверяющих личность. Процедуры касаемо иммиграции и беженства. Жилищные, земельные и имущественные права. Трудовое законодательство и порядок устройства на работу, а также доступ к основным услугам в сфере здравоохранения, социальной защиты и образования.
Для отримання інформаційної допомоги чи юридичної консультації зателефонуйте за номером 08 000 88 00. Дзвінок є безкоштовним. Якщо вам зручніше використовувати текстові повідомлення, відправте текст по Viber за номером +373 67 772 722 або за месенджером на сторінці CDPD Moldova чи на електронну пошту info@cdpd.md.